Бо саме ваша підтримка і підтримка мільйонів українських виборців не дозволяють мені зараз образитися, замкнутися в собі, умити руки або стати осторонь. Ми точно маємо захищати Україну і точно маємо вести її вперед. Ми сьогодні не виграли бій, але це точно не означає, що ми програли війну. Попереду у нас немало битв. І я вам хочу наголосити, Україна точно переможе. І ще я хочу подякувати мою родину, бо вона втомилася більше за мене за ці роки мого президентства, повірте мені, бо це було нелегко. І я хочу подякувати за те, бо сьогодні ми мали дуже таку ретельну розмову. Я хочу подякувати, що вони <laughs> без радості, можливо, але з великим розумінням поставилися до мого рішення залишитися в політиці. Я маю їх підтримку, і для мене це надзвичайно важливо. Друзі, я просто пишаюся своєю дружиною не тільки тому, що вона фантастична дружина, перша леді, але в мені назавжди буде її образ з українським прапором на стадіоні, <laughs> яка йде, яка рухає до свого чоловіка. Марина, я дякую. Я дякую тобі, я дякую дітям, я дякую батькові за те, що ви завжди поруч. І я знаю, що в найближчі дні, а вони, <laughs> ну, я маю це визнати, будуть для мене психологічно непрості. Я точно маю розраховувати на свою родину, на свою дружину і на свою команду. І ми точно все подолаємо.